Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з хороших новин для України. Навіть міжнародні ЗМІ пишуть про те, що тепла погода допомагає забезпечити Україну електрикою. Є офіційне повідомлення від Укренерго, що завдяки теплій погоді в Україні знизило споживання електроенергії. Тому планових відключень в першій половині дня не буде, будуть лише після 14:00 у другій половині дня. Також потрібно додати, що завдяки теплій зимі не лише знизило споживання електроенергії, а й природного газу. А враховуючи його ціни, для України це також дуже хороша новина. Проте не лише для України, а й для Європи, для Європейського Союзу. Тому, враховуючи таку ситуацію, враховуючи те, що тепла зима і тепла погода прийшла на допомогу, всі плани Кремля з його газовим шантажом, з його енергетичним терором провалились. Також є хороша новина, заява від командування Повітряних сил України про те, що за 2 доби ППО України збила всі 100% запущених БПЛА. Це рекордний результат. Нагадаю, що коли були перші хвилі атак іранськими дронами «Камікадзе», то Сили оборони України збивали десь близько 70%. Зараз вже навчились так, що збиття 100%. І це просто вкрай чудовий результат, враховуючи те, що Кремль, Російська Федерація цим терором нанесли дуже такої великої шкоди українській енергетиці. І в деяких регіонах навіть певні деякі влучання можуть реально негативно вплинути на енергопостачання. Проте, вчора пролунала заява від президента України Зеленського, який повідомив, що Росія планує нову тривалу атаку дронами, ставка у якій робиться на виснаження української системи ППО. Ще кілька тижнів тому Міністерство оборони Великобританії робило подібну заяву, що головною, основною ціллю Кремля цього терору є не лише те, щоб українці сиділи у темряві, щоб було мільйони біженців, щоб в Україні був хаос, паніка, а те, щоб Україна виснажила свої запаси ракет до систем протиповітряної оборони. І Кремль, дуже схоже на те, дійсно робить саме на це ставку. Тому не дивно, що позавчора в російських ЗМІ повідомили гучну заяву командувача дальньої авіації, який анонсував, типу, те, що російські стратегічні бомбардувальники будуть приймати безпосередню участь у так званій спеціальній військовій операції.
Насправді вони ще з першої хвилини приймали участь. Вони атакували Україну крилатими ракетами. Але це натяк на те, що Кремль дуже сподівається, що якось зможе виснажити українські системи протиповітряної оборони, що зменшиться до якогось критичного рівня запас ракет, і тоді вони почнуть що? Коврові бомбардування. Але вони дуже на це сподіваються. Я тут хочу додати, що сподівання у Кремля є, запаси ракет України дійсно обмежені, немає виробництва ракет для радянських систем ППО на території України, жодного підприємства такого не було. Але Україні допомагають, Україна може купувати ракети радянського виробництва в різних країнах, тому не все так критично. Крім того, Україна отримує системи ППО західного виробництва. Зокрема, є такі новини від 1 січня, що на захист Києва вже поставили ЗРК «Насамс». Раніше не було повідомлень, були лише новини, що Україна отримала дві батареї «Насамсів», а зараз вже є повідомлення, є навіть фотографії, є заяви, що Україна використовує «Насамси» вже реально в бою. Збиває ними і ракети, і шахеди. Дуже гарно зарекомендували себе ці системи. Також щодо «Насамсів», це системи ППО середнього радіусу дії, хоча є певні типи ракет, найновітніші, які дозволяють збивати цілі вже і на відносно дальніх дистанціях, типу вже ближче до С-300. Щодо «Насамсів» є новина від грудня минулого року, що Україні можуть передати «Насамси» з Близького Сходу. Зараз в Сполучених Штатах Америки йде повним ходом виробництво «Насамсів» для України кілька систем, але Україна отримає ці системи лише через рік-два. Тому, щоб цей процес пришвидшити, Україна, будемо дуже сподіватися, отримає вже найближчим часом, найближчими тижнями «Насамси» з Близького Сходу. Крім того, через певний час, через кілька місяців, Україна отримає «Петріот». Це система ППО дальнього радіусу дії, яка може збивати і балістичні ракети, в тому числі. Варто нагадати і про Німеччину, яка передала Україні систему ППО батарею «Айріс-Т». Восени минулого року лунали заяви від канцлера Німеччини Шольца, що Україна незабаром ще отримає дві батареї. Проте минулий рік закінчився і, на жаль, Україна не отримала. Тому сподіваємось, що найближчими тижнями Україна отримає ще дві системи.
Є велика надія, сподівання на Грецію, тому що 16 грудня минулого року була така новина, що Греція готова надати Україні С-300. Проте за умови, якщо Сполучені Штати Америки розмістять ЗРК «Петріот» на Криті. Якщо Україна не отримає навіть ЗРК С-300 з Греції, то, можливо, ракети. Ракети дуже потрібні. Ракети до Буків також є в країнах-союзниках, в країнах-партнерах України, наприклад, у Фінляндії. Ракети до ЗРК ОСА є у різних країнах, у багатьох, наприклад, у Польщі, тому не все так критично. Але Кремль надіється, сподівається. Італія. Також потрібно нагадати, що наприкінці минулого року була телефонна розмова між прем'єр-міністеркою Італії Мелоні та президентом України Зеленським. І така, відповідно, новина з'явилась, що Італія розглядає питання надання Україні систем ППО. Італія та Франція можуть передати Україні систему аналогічну «Петріот». Також Італія виробляє ще системи середнього, малого радіусу дії, тому також очікуємо хороших новин. Проте російським окупантам не варто думати, що українці будуть просто відбиватися, будуть постійно ремонтувати об'єкти критичної інфраструктури, тому що неможливо 100% всіх цілей завжди збивати. Україна, звісно, буде бити і у відповідь. Тому не дивно, що керівник Головного управління розвідки Міноборони України Буданов анонсував ще більше бавовни у Росії. Все глибше і глибше. Тому чекаємо новин і спостерігаємо за новинами. Президент України Зеленський акцентує увагу на тому, що необхідно підняти для Росії ціну мобілізації та війни загалом. Я повністю погоджуюсь з президентом України Зеленським, дійсно необхідно піднімати ціну. І це особливо стосується так званих частково мобілізованих. Втрати великі частково мобілізованих, вони дуже такі болісні для російського суспільства. Нагадаю новину вчорашню про удар по Макіївці, який в РФ, до речі, підтвердили значні втрати. Мова йде про сотні частково мобілізованих. Удар був нанесений хаймарсами, і навіть сьогодні в російських ЗМІ у всіх провідних федеральних, центральних засобах масової інформації пишуть: в Саратові там мітинги цілі. Дуже болісно реагують росіяни, тому що, з одного боку, коли це просто кадрові військові або ті, хто пішов добровільно за гроші, це зрозуміло. А коли людей мобілізували, які, з одного боку, не дуже то і хотіли, навіть за гроші, це вже інша справа. І це турбує російське суспільство. Тому такі удари по скупченню, по місцях розташування саме частково мобілізованих, вони реально впливають на настрої росіян.
Але я зазначу, що ті росіяни, які погодились на мобілізацію, вони винні також, тому що була можливість не мобілізуватися. Вони цілком все розуміють, у них є доступ до інформації, є доступ до інтернету, вони пішли, скажімо так, за імперію. Не дуже то і хотілося, але якщо держава сказала йти, то вони пішли. Тому їх так не можна, скажімо так, жаліти, чи не можна якось взагалі виправдовувати. Проти будь-яких територіальних поступок Росії виступили 85% опитаних українців. Це чергове соцопитування, яке підтверджує, що абсолютна більшість українців не погоджується ні на яку навіть часткову капітуляцію. Що українці не погоджуються, не лише президент України, не лише вища українська влада, вище військово-політичне керівництво, а й весь український народ. Ніякої навіть часткової капітуляції, ніякої заморозки війни. Голос Америки повідомляє про 8 причин для оптимізму українців у новому 2023 році. Перше – це військова підготовка України, друга – це стійкість України, третя причина – це англо-американський союз, четверта – польська солідарність, п'ята – підтримка Туреччини, шосте – це об'єднана Європа, сьоме – це роздутість російського імперіалізму, і тут необхідно процитувати. Вторгнення України викрило той безлад, який стоїть за імперською позицією Росії. Воно зруйнувало міф про Росію як військову наддержаву. Не лише міфи розвіяні про Росію як військову наддержаву, а й взагалі навіть історичні міфи, усі міфи. І восьма причина для оптимізму українців – це лідерство президента Зеленського. Зеленський зарекомендував себе українському народу та світові. Досяг безпрецедентного рівня світового визнання як лідер військового часу. Пролунала гучна заява від посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджит Брінк про те, що Америка абсолютно впевнена, що у 2023 році Україна переможе. Також щодо перемоги саме у цьому році, сьогодні є черговий прогноз, сподівання від керівника ГУРМО Буданова. Буданов сподівається на перемогу України у війні цьогоріч. Радість і перемогу – ось що нам принесе 2023 рік. Як мінімум, я на це сподіваюся, заявив керівник воєнної розвідки України. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.